Всім привіт. Політали турки. Сьогодні сорок хвилин відлітали. Спочатку випустив ті, що не дуркують. Потім випустив через десять хвилин ті, що дуркують. І толпою і ганяю, щоб з дурковки вийшли. Ну нічого, неділька. Недільку поганяю буде. Може ж вийдуть з дурковки, почнуть грати нормально. Чорні там, білі некоторі забиваються. Ну, толпою літають, літають. Считай, двадцять минут. Ні, півчаса літали, ті, що з дурковкою. Півчаса. Отлітали. А ті, що без дурковки, сорок минут. Ну, я взяв, відділив просто в другу будку. Ті, що забиваються. Спочатку ви, ви, вигнав цих, що не дуркують, вони політали десять минут. І до них потім вигнав ті, що дуркують. Їм так хвости повиривав їм, щоб вони трошки себе контролювали, хай набирають сили. Хай розльотуються. Тепер трохи погуляємо. Погуляють. Я трохи віддихаю. Якраз посидю, десь один молодий сів. Сів непонятно куди. Надо його відділити. Бо ці довше літають, а той десь сів. Він, ну, не видержав, просто сорок минут не відлітати. Він минут двадцять літав і десь сів. Нечайно вчора перемішав. Ну, попав він до них, до цієї групи старшої.
Ось така стайка. Поки ось такою стайкою ганяю. Ну, я їх розділяв. Потім сили набрали. Коротше, поки цель, щоб вони літали хоча б час. Час, щоб подльотували, щоб сили набирали. Кожен день по часу. Я думаю, це реально. Ну, минут сорок п'ять-п'ятдесят. Думаю, будуть літати. Кожен день, щоб так літали, то було б гарно, звісно. Щоб вони тренувалися, сили набирали. Бо як починаються, то вони слабі, і якщо починається дурковка в них, вони не можуть летіти. Починають падати. Слабе крило, а так у них мишці крепкі, вони натреновані, якщо довше літають. Там, якщо я їх буду ганяти там по двадцять минут кожен день, для них це так, розминка. Уже на їхньому уровні це розминочка. Вони будуть слабі, починають дуркувати. Голуб должен до дурковки бути крепкий, щоб він не падав десь у кущі. Прошлогодній, ну, голубок чубатий. Дуркує. Двохсота голубочка десь ушла і не видать. Тоже не сіла. Цікаво. І в точки не видно. Не видно в точки. Я бачу, що вона пішла, пішла, а потім дивлюся, не бачу вже. Де вона, або в сторону одійшла десь.
Ой. Так, ну добре тоді. Ось такі зараз діла з гонними турками. Всім пока.